Доброго здоров'я! Спеціалісти відзначають постійне зростання кількості дітей з порушеннями мовлення. Коли варто звертатися до фахівця та як не запустити проблему? На ці та інші питання відповість логопед Інна Горєлова. Вітаю вас!
Вітаю!
За статистикою, понад п'ятдесят відсотків дітей дошкільного віку і сімнадцять відсотків дітей молодшого шкільного віку мають різноманітні порушення мовлення. В чому причина такої невтішної статистики?
Якщо не брати до уваги біологічні причини, що заважають розвитку мовлення, то можна сказати, що сучасні діти катастрофічно обділені живим спілкуванням. Причому це спілкування має організовувати мама. Доглядаючи за дитиною, вона має коментувати всі свої дії. Неправильно думати, що якщо дитина маленька, то їй нічого не потрібно, вона нічого не розуміє, крім догляду. Тобто перші місяці життя дитини є дуже важливими. Вони запускають правильний темп розвитку мовлення. Потім, коли дитинка вже стає старшою, вона спілкується з родичами, своїми однолітками та дітками старшого віку.
Як повинна розвиватися дитина, коли вона повинна агукати, вимовляти свої перші склади, слова, речення?
Формування мовлення дитини проходить ряд етапів. Приблизно в три місяці з'являється гуління. З шести-восьми місяців у дитини з'являється лепет. І цей період лепету продовжується до кінця першого року життя дитини. В, в рік у дитини можуть з'явитися перші слова. З півтора-двох років іде активне формування фрази. І якщо всі ці етапи дитина пройшла успішно, то до трьох років вона оволодіває основними граматичними конструкціями. В неї вже є достатній словниковий запас. І далі йде просто вдосконалення її мовленнєвих навичок. Це основні етапи.
До яких спеціалістів треба звернутися батькам, якщо дитина невчасно вимовляє слова або взагалі мовчить?
Рекомендують звернутися до лора, офтальмолога, невропатолога та отримати консультацію педіатра. Ці спеціалісти дають заключення про стан зору, слуху дитини, її нервової системи, а педіатр – це та людина, яка спостерігає за розвитком дитини майже з народження, може дати дуже цінні рекомендації. Можливо, ці спеціалісти потім дадуть направлення до інших спеціалістів для додаткових обстежень, але завжди починають із них.
До яких наслідків може призвести пізнє оволодіння мовою?
Безперечно, що вади мовлення утруднюють навчання дитини в школі. Особливо це актуально зараз, тому що дітки йдуть до школи із шести років. Фактично цілий рік у них випадає. І батьки хвилюються, чи встигне дитина вийти на достатній рівень розвитку мовлення. Тому вони повинні е, сприяти всебічному розвитку мовлення дитини.
Як ви вважаєте, чи потрібно віддавати дитину до дошкільного закладу, якщо вона не говорить?
Перебування дитини в дитячому закладі завжди дуже позитивно впливає на її розвиток. Тут є організовані заняття, розваги, спілкування з однолітками. Якщо ж дитинка не розмовляє, тоді рекомендуємо обстежити її в лора, офтальмолога, невропатолога і, маючи заключення цих спеціалістів, можливо розробити якийсь план дій стосовно розвитку дитини. І коли дитинку вже приводять до дитячого садочка, можливо, враховуючи її вікові особливості, треба дещо скоротити час перебування в дитячому колективі. Але завжди це дуже позитивно, це сприяє і соціалізації дитини, і її всебічному розвитку.
Я зустріла таку фразу «мовлення на кінчиках пальчиків наших дітей». Чи згодні ви з думкою про те, що чим краще розвинена дрібна моторика рук, тим краще розвивається мовлення у дитини?
Дійсно, розвиток дрібної моторики сприяє розвитку мовлення. Але тут я хотіла б зазначити слідуюче. Формування мовлення залежить від багатьох факторів. Наприклад, це фізичний розвиток дитини, її повноцінне харчування, достатній сон. Важливо є те, скільки дитина перебуває на свіжому повітрі і не просто перебуває, а, наприклад, займається фізичними вправами або рухливими іграми. Важливим є спілкування з однолітками. Тобто всі ці фактори, вони впливають разом на формування мовлення дитини. А дрібна моторика – це лише один із них, і я не можу сказати, що він найголовніший. Те, що стосується завдань для розвитку дрібної моторики, то зараз дуже велика кількість матеріалу, і батьки можуть підібрати те, що цікаво для їхньої дитини, і навіть разом з нею погратися. Це всі види завдань із піском, сіллю, природним матеріалом, це різні види шнурування, аплікація, ліплення, малювання.
Які ще вправи, заняття сприяють розвитку мовлення?
Розвитку мовлення сприяє все те, що допомагає дитині відкривати цей світ. Це і заняття фізкультурою, і заняття математикою, спілкування з однолітками, спілкування з дітьми старшого віку, різноманітні фізичні вправи, заняття в гуртках. Тобто все те, що показує дитині цей світ, фактично і сприяє розвитку мовлення, тому що ну, мовлення тоді виступає як засіб комунікації.
Досить часто у дітей не виходить вимовляти фонетично правильний звук «р». Що з цим робити? Відразу звертатися до логопеда чи, можливо, самостійно виконувати якісь артикуляційні вправи?
Дійсно, звук «р» є досить складним для вимови, і він з'являється у мовленні ну, досить пізно. Що можна сказати? Звичайно, батьки можуть скористатися тими порадами, які є в спеціальній літературі, виконувати вправи. Якщо вони не досягнуть успіху, то звернутися до спеціаліста, але тут я хочу зазначити. Мовленнєва готовність дитини до школи – це не тільки правильна вимова звуків і, зокрема, звука «р». Необхідно також володіння граматичними конструкціями. Дитина повинна мати достатній словниковий запас. В неї має бути розвинене зв'язне мовлення. А звук «р» – це лише один із елементів. Тобто батьки повинні стежити за тим, щоб мовлення дитини розвивалося всебічно.
Серед дітей поширений такий дефект мовлення, як заїкання. Цю проблему також можна вирішити разом з логопедом.
Що стосується заїкання, не можна виділити якусь одну причину, яка приводить до цього порушення мовлення. Як правило, це цілий ряд причин, які нашаровуються одна на одну, і потім вони створюють підґрунтя, на якому можуть виникнути спочатку запинки, а потім і порушення темпу і ритму мовлення. Які це можуть бути причини? Наприклад, генетична схильність. Якщо батьки дитини або хтось із близьких родичів страждає на заїкання, то це може свідчити про те, що в дитини є схильність до заїкання. Наприклад, швидкий темп мовлення, який прийнятий в цій сім'ї, дуже суворі правила виховання, коли дитина постійно перебуває в напрузі, вона хвилюється, чи зможе вона відповідати цим вимогам. Коли, наприклад, мовлення дитини з'являється пізно, і вона хоче багато чого сказати, але її можливості досить обмежені, тоді оця невідповідність може приводити до запинок. Буває так, що дитина переважно працює лівою рукою, а батьки починають її переучувати, і це створює дуже велике нервове напруження, тобто це є неприпустимим. Наприклад, важкі захворювання, які виснажують організм дитини та її нервову систему, це теж може бути причиною виникнення заїкання. Тобто заїкання – це не зовсім мовленнєва проблема, не тільки мовленнєва проблема.
І треба звертатися до невропатолога, до педіатра і відвідувати логопедичні заняття.
Мовлення батьків – це приклад для дітей. Як же повинні говорити дорослі, щоб бути взірцем і сприяти розвитку мовлення своїх малюків?
Мовлення батьків має бути чітким, виразним, грамотним і граматично правильно оформленим. Прийнятним є середній темп мовлення. Недопустимо кричати на дитину, тому що це відразу викликає в неї агресію і небажання взагалі спілкуватися. Якщо батьки хочуть, щоб дитина швидко оволоділа красивим літературним мовленням, то вони мають забезпечити своїй дитині таке середовище, яке відповідає цим вимогам.
Дякую за дуже цікаві відповіді. Сподіваюсь, вони стануть у нагоді нашим глядачам. Проблема затримки мовного розвитку існує у багатьох дітей. Проте у ваших руках її вирішити. Чим раніше звернутися до спеціаліста, тим кращим буде результат. Бажаю вам доброго здоров'я, до наступної зустрічі!